Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, будь ласка, все підвозиться. Показую неодноразово і фури, як вигружаються, і як є відгрузка тракторів. Сороківочка, ось Оріон, ловили кабінники, джими кабінники. Там складається чотириста четверта есочка, йде відгрузка джими люксової, в мій район, Чуднівський. Тракторець прямує, власники біля тракторця. Тракторець перевірений, вже електрообладнання перевірено, все протестований. Відгружається отакий тракторець на, на власника. Запрошуємо проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарського обладнання. Дякую.